Привіт усім! Мене звати Марія Груша. Цього тижня я ходила на новий фільм про Хітмена – багатозальний кінотеатр «Мультиплекс». Новий екшн-бойовик «Хітмен. Агент 47» став дебютом режисера Олександра Баха, вдалим і яскравим дебютом. Ідея сюжету взята з одноіменної комп'ютерної гри «Хітмен», яка завоювала прихильність геймерів саме через особу головного героя – агента 47. Агент 47 – це генно-модифікований чоловік, який не здатен відчувати страх, відчай чи навіть любов. Це була одна з перших ігор, де гравець міг грати за справжнього безжального кілера, виконувати його місії і деколи все ж рятувати інших людей. Перша екранізація даної гри була ще в 2007-му, але критики визнали її повним провалом. Насправді екранізації сюжету ігор рідко бувають вдалими, на жаль. Я йшла до кінотеатру, очікуючи побачити новий провал, ще й враховуючи те, що це перший фільм режисера. Але була дуже приємно вражена. Сцени сутичок, стрілянини і незмінний вираз обличчя самого Хітмена справді нагадував комп'ютерну гру. Оператори дуже класно попрацювали над екшн-сценами. Локації у фільмі постійно змінюються, теж як у справжній грі. Вони яскраві й цікаві. Головному герою ти віриш, бо в нього такий погляд, як у справжньої машини для вбивств. Актор Руперт Френд, що зіграв самого Хітмена, дуже якісно виконав свою роботу, хоча на кастинг приходив і відомий Пол Уокер. Також потішила гра Закарі Куінто, якого не часто можна побачити у бойовиках. Акторів підібрали дуже круто, всі молодці. Персонажі продумані і цікаві, у них присутні оригінальні характери і взагалі сценаристи добре попрацювали. Фільм дуже динамічний і не дає навіть подумати про нудьгу. Мені було цікаво до самого кінця. Я б навіть ще раз сходила на нього, серйозно. А ще там купа красивих автомобілів, техніки, зброї. Все продумано до дрібниць. Особливо потішили два пістолети, які постійно супроводжували Хітмена, як у фільмі, так і у комп'ютерних іграх. Навіть саундтрек вписувався просто в кожну сцену. Композитори молодці, тому що знову ж таки відтворили відчуття комп'ютерної гри. Але я хочу наголосити, що навіть якщо ви невеликий геймер та й не дуже любите бойовики, фільм вартий вашої уваги. Бо такий якісний фільм даного жанру – це зараз рідкість. З вами була Марія Груша. Приємного перегляду і до наступної зустрічі!